Діловий світ «Змістовна Україна». У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розповімо про Чернігів.
Зменшити енергоспоживання у житловому та бюджетному секторах на двадцять відсотків. Таке завдання поставила чернігівська міська влада. У бюджеті міста частка витрат на енергоносії у дві тисячі десятому році становила десять і три десятих відсотка проти п'яти і чотирьох десятих у дві тисячі шостому році. Тож потрібно було негайно діяти.
На тридцяти восьми об'єктах закладів освіти зробити промивку, прочищення систем опалення, це перше. На цих же об'єктах встановлені автоматичні вузли регулювання. Вона вже на сьогоднішній день дає цим закладам дванадцять відсотків економії в розрахунках.
Затвердили муніципальний енергетичний план дій на чотири роки і перспективну стратегію до дві тисячі двадцятого. Потрібно дев'яносто п'ять мільйонів гривень, тож розраховують на допомогу державного та обласного бюджетів, кошти населення й інвесторів.
За оцінками спеціалістів, у сфері теплоспоживання Чернігів має потенціал біля біля п'ятдесяти відсотків. У нашому енергоплані розроблена інвестпрограма, яка передбачає втілення різноманітних проєктів у сфері енергозбереження, у сфері енергоефективності.
Дитячий садочок номер сімдесят один – типовий проект, побудований у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Після проведення енергетичного аудиту будівля виявилася однією з найбільш енерговитратних. Тепер її реанімують. У рамках співпраці з проектом «Реформа міського теплозабезпечення», який фінансує американське агентство з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Воно надає допомогу у дев'ятсот тридцять шість тисяч гривень, із міського бюджету виділяють мільйон сто шістнадцять тисяч.
Ми провели тут дуже велику роботу сумісно з американськими фахівцями. Застосовувалося десять сантиметрів мінеральної вати для утеплення, заміна провелася вікон, і також за рахунок міського бюджету на сьогодні ми реконструюємо покрівлю.
У місті вже підрахували, як скоротити витрати енергоресурсів на сімнадцять відсотків. Якщо це вдасться, за чотири роки енергоспоживання буде зменшено на сорок шість тисяч гігакалорій або на двадцять дев'ять мільйонів гривень.
І на продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з чернігівським міським головою Олександром Соколовим.
Вітаю вас, Олександре Володимировичу. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Щойно ми побачили сюжет про те, як чернігівська міська влада запроваджує енергозберігаючі технології, з якими ще міжнародними програмами співпрацює Чернігів.
Да, дуже важливо, ми вже маємо певний досвід, дякуючи Асоціації міст України, що розпочинали свою роботу В рамках програми «Голос громадськості», який дав нам основу того, що ми повинні робити в нашому місті. Ви згадали програму енергозбереження, ми працюємо в ній з німецьким товариством технічного сприяння джі ті зет, з американською фундацією «Новий напрямок». Ну і останній наш проєкт, який ми почали реалізувати, проєкт, який реалізує Асоціація міст України за сприяння Агентства з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, він називається «Діалог». Він стосується в першу чергу підготовку і допомогу фахівцям, які працюють в органах місцевого самоврядування, правову підтримку, професійні майстерні. І я вважаю, що той досвід і реалізація цієї програми дуже важлива саме в підготовці фахових спеціалістів, оскільки у нас молодь працює, ну, майже половина працюючих – це молоді люди, яким середній вік тридцять п'ять років, і тому необхідно сучасний досвід, і в рамках цього проєкту вони отримують. Ми проводимо також різні професійні семінари, ну, зокрема, якщо брати Чернігів, то республіканський семінар проводила Асоціація міст України по питанню житлово-комунального господарства. Я вважаю, що у нас є цікавий досвід роботи нашого комунального підприємства «Чернігівводоканал», який співпрацює з Світовим банком. Зокрема, ми хоч довго йшли, але отримуємо вже кредити, зокрема, майже двадцять три мільйони доларів. Відкрита кредитна лінія на модернізацію, на реалізацію стратегічного плану розвитку, який ми, до речі, теж затвердили по водоканалу.
Соціальна сфера та охорона здоров'я, що робиться міською владою для городян у цьому напрямку?
Ну, ви знаєте, що декілька років тому у нас сам був депутат, який за фахом лікар, кардіолог, і саме з його статистичних даних показано, ну, це всій Україні, мабуть, захворювання на гіпертензію, сердечно-судинні захворювання, вони, на жаль, приводять на першому місці смертності. Тому міська рада прийняла таку відповідну програму, де ми фінансуємо ті заходи, які направлені на зменшення, ну, наслідків цієї хвороби, зокрема з міського бюджету виділені відповідні кошти. І ми продовжили термін реалізації цієї програми, тому що позитивний досвід вже є. Зокрема, з початку її реалізації в місті Чернігові на чотирнадцять відсотків скоротилися летальні випадки від саме таких захворювань. Це позитивно, ми далі будемо розвивати, і це підтримується і громадськістю міста Чернігова. Є такий позитивний досвід. Ми відкрили в віддаленому мікрорайоні таку комплексну і дитячу І дорослу поліклініку, що вкрай необхідно, там населення проживає вже п'ятнадцять тисяч чоловік. Своє нове помешкання знайшла станція швидкої допомоги, і ми цю роботу не будемо закінчувати. Відремонтували, ремонтуємо у другій дитячій міській лікарні дитячий стаціонар, завершуємо реконструкцію гінекологічного відділення для першої дитячої поліклініки, там вже на стадії завершення. Ну і до кінця року ми ведемо в експлуатацію <clears throat> травмопункт другої міської <clears throat> лікарні. Дуже важливим для Чернігова, я дякую обласній державній адміністрації, це результат нашої спільної роботи. Міністерство охорони здоров'я, ми отримали ангіограф. Це також у нас є фахівці, і такі знані фахівці в Україні. Разом з міністерством співпрацюємо по підготовці нових спеціалістів, проводимо операції на серці, на судинах, це унікальне обладнання.
А чи приділяється увага покращенню міської інфраструктури?
Без цього просто неможливо. Я можу сказати, ну, в якомусь розумінні ті питання, які е, назвав я попередньо, теж стосуються міської інфраструктури. Е, ми відкрили нову тролейбусну лінію в Масани. Ну, до речі, це питання вже вісімнадцять років, а взагалі, якщо скільки років незалежності України, стільки воно стояло перед Черніговом, дякуючи безпосередньо і прем'єр-міністру. В минулому році була надана фінансова допомога, і ми відкрили нову тролейбусну лінію. Наразі ми повинні ще об'єднати два мікрорайони нової тролейбусної лінії, тому що тролейбус залишається основним громадським транспортом в місті Чернігові. Ми маємо побудовані нові такі гіпермаркети, торгово-розважальні центри на стадії завершення. Все те, що стосується міста Чернігова, повинно вже бути сучасним, хоч у нас древнє місто. Ну і у всякому випадку енергетичний план, який ми прийняли, затвердили на сесії, він потребує великої роботи по розвитку інфраструктури.
Чернігів є визнаним історичним центром, що сьогодні робиться для збереження історико-архітектурної спадщини і розвитку туристичного потенціалу міста.
Ну, ми дбайливо намагаємось відноситись до тієї давнини, що нам досталось у спадок, тому що п'ять пам'яток до монгольського періоду знаходиться на території міста Чернігова, цим самим воно унікальне. За певний час нам вдалося відреконструювати наші видатні пам'ятки, і Троїцький собор, і Катерининську церкву, яка зустрічає всіх гостей. Ми підходимо до реалізації <clears throat> реконструкції валу нашого, де знаходиться найдревніший собор України, Спасо-Преображенський. Цим ми вигідно відрізняємося, і тому ми маємо затверджену програму розвитку туризму в місті Чернігові, і яка лягла в основу стратегічного плану розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року. Все прораховано. Ми маємо побудувати до п'яти отелів. В цьому році ми вже здали в експлуатацію один отель. Завдання конкретне і необхідне. Ми розглядаємо туризм не в тому числі як економічну складову розвитку міста Чернігова. Якщо в Чернігів буде приїжджати чотири тисячі е, туристів щоденно, то це потребує створення нових семи тисяч робочих місць. Ми працюємо над цим. За основу введено подієвий фестивальний туризм. Уже до двадцяти фестивалів ми проводимо протягом року в місті Чернігові. Ми багато маємо міст побратимів, де є і обмін делегаціями різного рівня, різних фахівців. Ми намагаємось проводити науково-практичні конференції з залученням науковців не тільки країн С Н Д, а й дальнього зарубіжжя. Їм подобається в Чернігові, і я думаю, що це теж одна дуже важлива і необхідна складова для міста. Ну, а взагалі прорахунки, якщо тільки в сферу розвитку туризму буде вкладено сімсот мільйонів гривень, то щорічно до чотирьохсот мільйонів податків ми будемо отримувати. І саме в такому векторі ми будемо працювати і розвивати. Ми відкриваємо для себе нові країни, і, зокрема, доволі часті гості у нас посли інших іноземних країн, де ми намагаємося з торгово-промисловою палатою зв'язувати бізнесменів для взаємовигідних контактів, де одною складовою також розвитку, розвиток туризму є.
Олександре Володимирович, коли ми говорили про проект «Діалог», ви згадали про Асоціацію міст України. Якою є роль асоціації в налагодженні і розв'язанні проблем самоврядування і налагодженні ефективного політичного діалогу?
Ви знаєте, <clears throat> мені складно переоцінити роль тих людей. Ну, я, якщо ми почнемо з самого початку, то фактично всі ці міжнародні проекти, вони проходять через Асоціації міст України, за їх сприяння. Вони саме пропонують партнерів. Я їм сердечно дякую за той весь час, коли я працюю міським головою. А стосовно того, що налагодження зв'язків з органами центральних органів виконавчої влади, ну тут взагалі переоцінити, тому що зустрічаються ж не тільки міські голови і вирішують глобальні питання, є і асоціація і секретарів, і асоціація фінансистів, і всі ті питання, які стосуються і формування бюджету, і міжнародних відносин, і отримання міжнародного досвіду. Тут Асоціація міст України, думаю, що на самому достойному місті. І я хочу сердечно подякувати всім тим людям, які безпосередньо працюють, і президенту Івану Івановичу Куліченка, і Мирославу Васильовичу Піцику, яку, роль якого взагалі дуже складно переоцінити в цій такі, тим паче, що доволі складні були політичні роки, а асоціація була завжди разом, тому що ну, розвиток органів місцевого самоврядування – це майбутнє. Жодна країна, якщо брати Європейську хартію, без органів місцевого самоврядування не обходиться. А роль асоціації тут, я просто скажу, що переконливо ведуча.
Дякую. Нагадую, це було інтерв'ю з чернігівським міським головою Олександром Соколовим. На все добре.
Дякую, до, до зустрічі.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Партнер програми «Український бізнес-ресурс». Корисна ділова інформація. Дякую за увагу. На все добре.
Партнер показу «Український бізнес-ресурс».